У складі стартової п'ятірки Максим Міхельсон випустив на майданчик Білякова, Воєводу, Руслова, Канівця та Голика. Останньому належав перший забитий двоочковий. Протягом першої чверті команди йшли на рівних. Перевагу в один-два очки почергово здобували то одні, то інші. Але результатом періоду став рахунок двадцять два шістнадцять на користь помаранчево-чорних. У другій чверті активізувалися фіни. Вони стрімко здолали різницю і вийшли на рівний рахунок, а до великої перерви вже мали перевагу у п'ять пунктів – сорок сорок п'ять. У третій десятихвилинці Умка Лахті продовжували збільшувати відрив. На початку періоду вони вже мали двозначну перевагу. Впритул мавпам вдалося наблизитися до своїх візаві у середині чверті – п'ятдесят п'ятдесят два. Але наступні кілька хвилин принесли результат винятково фінам. Пік нервового напруження у команді черкащан спричинив рахунок п'ятдесят два шістдесят один. Після тайм-ауту Міхельсона хлопцям вдалося зібратися. На останню перерву вони вийшли з мінімальним відставанням п'ятдесят дев'ять шістдесят два, зберігши інтригу на фінальну десятихвилинку. Після короткого перепочинку мавпи активізувалися, за кілька хвилин зрівняли рахунок та вийшли вперед шістдесят шість шістдесят чотири. Але отримати легку перемогу фінські юнаки їм не дозволили. Запекла боротьба точилася до останньої секунди. Фінальний рахунок сімдесят дев'ять сімдесят два коштував підопічним Міхельсона надзусиль. Найбільший вклад у перемогу зробив Олександр Кобець – двадцять чотири очки та сім підбирань.
Пропустили очень много в первой четверти, сорок пять очков. Э, э, Мы не смогли за- защищаться от лидера команды, он нам забил восемнадцать очков, и также мы проиграли в спину. Удалось э, в кое-каких моментах тоже защищаться, и э, в нападении у нас э, более лучший процент попаданий трехочковых и средних, чем в прошлой игре, и это нам дало успех.
Очень нервная игра, очень напряженная, она очень была, очень важная была в плане турнирного как бы значения, потому что тот, кто проигрывал, уже опускался в самый низ и не имел шансов бороться больше, чем за седьмое место. Ребята немножко добавили дисциплины в защите и за счет этого переломали ход встречи.
Марія Гаврилян, Володимир Мельник із Москви спеціально для ВІККА Новин.